Я випадково переконав сусіда по кімнаті, що ми одружуємось. Отже, трохи передісторії для контексту. Я переїхав до свого сусіда по кімнаті близько року тому, бо оренда в цьому місті просто шалена. А знайти нормального сусіда — це як виграти голодні ігри. Ми швидко знайшли спільну мову. У нас однакове почуття гумору, спільна одержимість тайською їжею на виніс. І якось так сталося, що ми ніколи не сварилися через прибирання. Чудо, чесно кажучи. Вчора ввечері ми сиділи на дивані і дивилися цей крінжовий ромком. Один із тих сюжетів, де друзі стають закоханими і всі це знають, крім них самих. Я був у настрої для жартів і сказав: "Гей, ми могли би просто одружитися, ну серйозно, для чого ми марнуємо час?" Він засміявся, тож я подумав, що це просто жарт. Типу платонічний гумор, розумієте? Швидкий перехід до цього ранку. Я напівсонний у худі, з обличчям у каві, а він заходить із найбільш серйозним виразом обличчя, тримаючи хлібний хомут. Чувак перетворив його на кільце. Він каже: "То ти вчора серйозно?" Я мало не захлинувся кавою. Серйозно? Що? Я думав, що ми жартували. Мій мозок просто завис, поки він стояв там сповнений надії. Я злякався, засміявся і пробурмотів щось про те, що нам потрібен справжній діамант, якщо ми справді збираємось це зробити. Тепер я тихенько уникаю його, бо не знаю, чи він засмучений, злий, чи планує наше весілля. Атмосфера максимально незручна.